Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
We're all
Ми усі малеча.
Ти квач, Сімоне!
Постривай, я тебе спіймаю.
Я в хатинці, Сімоне. Не дістанеш. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Але я залоскочу.
Гей, це не смішно, Сімоне.
Ще й як. Це супер смішно. Я тебе зловив. Ти квач, ля-ля-ля-ля-ля.
Дзузьки, бо ти шахраював. Лоскотати не можна. Не можна.
Ти просто кепський гравець, Гаспаре.
Це неправда. А ти великий шахрай.
А ти просто малюк.
Це нечесно. Якщо ти такий, я з тобою не гратимусь. Ось так.
І я з тобою не гратимусь. Я не хочу гратися з малюками. Ось так.
Я не малюк, щоб ти знав. О. Можна з тобою погратися? Мене звуть Гаспар.
А мене звуть Аліса. Ми можемо гратися разом.
Так, супер. У мене нова подруга. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я поїду на санчатах. Ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Одягни шолом, Гаспаре.
Добре, мама.
Мені байдуже. Я знайду з ким кататись на санчатах.
Розважайся, зайченятко.
Гей, привіт! Можна мені з вами?
Вибач, нас вже і так двоє. На санчатах немає місця.
Нам так весело на санчатах, Сімоне. Дуже весело.
Мені байдуже, Гаспаре. О! Привітик! Мене звуть Сімон.
Привіт, а я Емі.
Можна з тобою покататися? Якщо хочеш, я штовхатиму.
Але ти ще малий, щоб штовхати.
Що? Та ні, я не малий. Я суперсильний. Ось, бачиш?
Ну, гаразд.
Ура!
Що таке, Сімоне? Не можеш?
Ні-ні-ні, я просто послизнувся.
Ти упав у сніг, Сімоне.
Можливо. Та тепер я граюся зі старшими.
Гаразд, до зустрічі, Сімоне.
Гайда, Емі, ми наздожимо їх. Тепер ти штовхай. Ну ж бо, Емі, вперед.
Гаразд. Вперед.
Так.
Сімоне, ти точно знаєш, як керувати санчатами?
Звісно, знаю. Не турбуйся. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Гей, малюче, ми їдемо швидше.
Обережно, Сімоне, ми сильно розігналися. Дивись, куди ми їдемо. Повертай, бо вріжемося.
О, ні, я не можу.
Я знала, що ти ще малий.
Га, але...
Навіть не вмієш керувати санчатами.
Звісно, я вмію керувати. Це твої санчата погано повертають.
Що? Мої санчата чудово повертають. Це все ти, бо ти малюк.
Що?
Сімоне, тепер ти малюк.
Якщо ти така, я з тобою більше не гратимусь.
Я з тобою теж. Ось так.
Мені байдуже.
Привітик. Що сталося, Сімоне?
Я грався з дівчинкою, і вона назвала мене малюком.
Так не дуже гарно казати.
Так, зовсім не гарно.
Куди ти йдеш, зайченятко?
Хочу дещо сказати Гаспару. Гаспаре, якщо хочете, я можу вас штовхати.
Але я гадаю, що ти не граєшся з малечею, адже я малюк.
Так, я не люблю, коли мене називають малою. Мені дуже шкода, Гаспаре. Знаєш, можливо, я теж іще малюк. Може, ми обидва малюки.
Так, так. Ми обидва малюки.
А можна і я буду малюком? Так, а вже ж ми усі малеча. Так.
Тепер, Сімоне, ти нас штовхаєш.
Ну що, ви готові? Хто найшвидший? Це ми. Обережно, мчить найшвидша малеча у світі.